Сьогодні 14 червня, п'ятниця. Сьогоднішнім уривком Ісус запрошує тебе до справжньої дороги, істини і життя щоб через довір'я постійно наближатися до дому Отця Небесного, де для тебе вже приготоване помешкання. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна. Сказав Господь своїм учням, хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі отця мого осель багато. Коли б не так, я б сказав вам, бо йду приготувати вам місце, і коли відійду й приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома Господи, не знаємо, куди Ти йдеш, і як нам дорогу знати. Ісус йому сказав Я, дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, якби ви мене знали і Отця Мого знали б. Віднині знаєте його і бачили Його. Филип каже йому Господи. Покажи нам Отця і доволі буде нам. Мовить Ісус до нього. Стільки часу я з вами, ти мене не знаєш, Филипе? Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш Покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені пробуває, він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені, коли ж ні через самі діла віруйте. Напруга між Христом і книжниками та фарисеями зростає, учні стривожені. Вони розуміють, що все веде до чогось поганого, страх і тривога здаються синонімами, проте між ними є різниця. У страсі завжди присутній об'єкт, тобто ми знаємо, чого боїмося. А тривога це почуття без'ямного об'єкта, тому їй тяжче позбутися, перемогти. Вона ніби охоплює все єство людини і здатна отруювати наше життя тут і тепер. У цей тривожний вечір Господь запевняє апостолів у задумі спасіння і виявляє їм. Як любить Бог своє створіння, нехай не тривожиться і Твоє серце, бо цього прагне Ісус. Ісус вважає, куди я йду дорогу знаєте. Але Тома заперечує Господи, не знаємо, куди ти йдеш і як нам дорогу знайти. Цікаво, що Господь вважає, що вони знають більше, ніж думають самі учні. Напевно і нам траплялося часом не знати, що ми щось знаємо. Вміємо чимось володіємо, іноді з боку краще видно наші дари і можливості. Можливо, цей уривок запрошує тебе подякувати Господові за тих людей і обставини, які відкрили тобі власну внутрішню силу. Господи, покажи нам Отця і доволі буде нам, просить Филип. У проханні цього дорослого чоловіка живе дитяча туга людини за своїм небесним Отцем. Мовить Ісус до нього. Стільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе. Хто бачить мене? Той бачить Отця. Застановися, де бачив і бачиш Христа Ти у своєму щоденному житті, як переживаєш цю присутність, наскільки її цінуєш. Сказав Господь своїм учням, хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі отця мого осель багато. Коли б не так, я б сказав вам, бо йду приготувати вам місце, і коли відійду й приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, Дорогу знаєте каже до нього Тома Господи, не знаємо, куди Ти йдеш, і як нам дорогу знати. Ісус йому сказав Я, дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали і Отця мого знали б, Віднині знаєте його і бачили Його. Филип каже йому Господи, покажи нам Отця і доволі буде нам. Мовить Ісус до нього, Стільки часу я з вами, ти мене не знаєш, Филипе? Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш Покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю, Отець, який у мені пробуває, він творить діла. Віруйте мені, що я в отці і отець у мені, коли ж ні, через самі діла віруйте. Господь Бог у Пресвятій Тройці безнастанно схиляється над Твоїм життям. Вдячність, це усвідомлення і визнання того, що ми обдаровані чиєюсь увагою, любов'ю, допомогою, жертвою, яка засвідчує нашу цінність і унікальність. Твоє прийняття у вірі Його ласки. Навіть серед маси явних і неявних небезпек може сповнити тебе миром і радістю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.